Привіт усім, хто зайшов на канал Вінтаж і Мопсомама. Я Ольга і запрошую вас до перегляду чергового відео розпакування великого лоту, який приїхав з Америки із сайту eBay. Сьогодні третя частина. Зима вже майже закінчується, а мій лот ще ні. Як завжди, все у планшетці, тому let's go! Першим покажу ось таке намисто, довге, виготовлене у етнічному стилі. Намистини трьох форм, тут диски такі молочні, кульки і барильця. Така форма діжка. Фурнітура кольору лимонного золота, дуже-дуже світлого. Є замок шпрингель. І подивимося маркування. Написано Корея. Ну, досить якісний виріб. Довжина у нього сантиметрів 65. Воно в гарному стані і пластичне, і не важке. Яскравий браслет, оздоблений емалями. Такий східний візерунок. Світло-жовтий колір і весняна трава. <laughs> Так хочеться тепла, сонця і змін позитивних, правда? Має овальну форму, важкенький, такий трохи вигнутий. Маркування не бачу. Ось такий вигляд на руці. Внутрішній діаметр у нього невеликий, 6. І гарний стан збереження.
Далі. Сережки-цвяшки, рухливі, колоритні, це люцит, основа овальна і три підвіски. Ой, мені формою нагадують кальмара. Такі різнокольорові. І вставка кристал кольору раухтопаз. Навіть ні, димчастий. Стопери без маркування. І вони не важкі. Довжина десь 5 сантиметрів. 5,5. Гарненькі, весняно-літні. І ось такий вінтажний кулон на довгому ланцюжку, кордове плетіння. Ланцюжок у відмінному стані, шпрингельний замок без маркування, а сам кулон дуже красивий, але є сліди часу на ньому, є сходи покриття. Ажурний, важкенький, це такий ридикюль, дамська сумочка. Є маркування на ньому, арт і знак копірайту. Внутрішня сторона дуже хороша, а зовні є потертості. Але він мені подобається, я його носитиму. Довжина ланцюжка десь 65 сантиметрів. Такий він не антикварний, ні, але справжній вінтаж.
Браслетик лаконічний, жорстка металева основа, якісний, покриття емаллю сірого кольору, такий приємний відтінок, кругла форма, і він маркований. Лія Софія. Ну, якщо припустити, що компанія припинила своє існування у 2014 році, то йому років 15 точно є. Такий молодий вінтаж, навіть юний. 6,2 діаметр. Такий стриманий, кежуальний браслет. На вузьку долоньку, на широку не підійде. Сережки. Ось цей матеріал дуже схожий мені на нефрит. Швенза по типу італійська булавка. І подивимось, чи є якесь маркування. Щось є. Що тут пишуть? Здається, стерлінг. Ну, якщо це так, я поза камерою роздивлюсь ще гарно. Якщо це так, то навряд чи срібну швензу оздоблювали б пластиком, правда? Все ж таки думаю, що це якийсь натуральний камінь. Але ж яка філігранна робота. Отак відшліфувати і вигнути. Вони невеличкі, десь 2 см. Так. Наступна прикраса ось таке гарне кольє, яке має секрет.
Елементи формою нагадують рис, поверхня глянцева, блискуча. Воно вражає своєю якістю і станом збереження. Має вигляд нової прикраси. Має також два замочки. Ось тут і тут. Але, на жаль, не марковане. Завдяки ось цій частинці, яку можна відкріпити, кольє трансформується у чокер, у коротшу прикрасу. Ось так. Довжина у нього приблизно 35 сантиметрів під саму шийку. Має вагу. Знову етніка, кліпси. Ось така форма у них. Три рухливі підвіски, тендітна лапка, без маркування. Стан збереження дуже хороший. І оздоблення люцитові вставки, які імітують бірюзу. Не важкі, не обтяжуватимуть мочку, буде комфортно. І вони десь 3 см, я думаю, у довжину, ну, 3-3,5. Хороші, симпатичні. І ще одна прикраса на шию. Ось такий медальйон з дуже красивим орнаментом по типу мандала. Ланцюжок трошки темніший, плетіння змійка. Є замок лобстер, гарний і подовжувальний ланцюжок. Шильдик у вигляді серця, і на ньому прописна велика буква B. У попередній частині мені попався браслет, оздоблений чорною шкірою, теж з таким самим маркуванням. Я вже дізналася, що це дизайнерка Бетсі Джонсон. І скажу вам, що прикраси у неї не дешеві. Ну, він якісний, це видно. У нього хороший стан збереження і непогана довжина, десь 38 см плюс 5-6. І теж важкенький. Медальйон двосторонній. І великий, і менший так само. А тепер аксесуар. Ось такий масивний великий годинник від Anne Klein. Основа оздоблена прозорими кристалами, і, ба більше, навіть циферблат теж інкрустовано мікрокристаликами. І є також секундний поділ. Ну, зараз вони не йдуть, стоять, треба віднести майстру, як завжди. Ось тут теж маркування фірмове. А ремінець під черепаховий панцир, виготовлений з люциту. Ну, гарна якість. Ну, я не буду, мабуть, я не знаю, як відкрити його. Не хочу ламати. Така річ унісекс, правда? Я думаю, що, хоча, мабуть, більше жіночий. Важкий така шайба. Так, дзвінке кольє.
Кольє-ланцюг. Подвійні ланки, ну, по типу кордового плетіння, досить великі, рухливі. Шпрингельний замок, колір сплаву світло-золотий, без блиску, без сяйва і без маркування. Але має вагу ця прикраса і довжина сантиметрів 50. Стан збереження хороший. Браслетик. Знову цей бохостиль, але він важкий, і у нього ось такий замок тогл. Основа ланцюжок якірного плетіння, так? І намистинки підвіски. І скажу я вам, що всі вони скляні. Різнобарвні кольори і форми. Жодна не повторюється. Довжина нормальна така, 19. Покажу на руці. Ось так. Привертає увагу і додає динаміки. Нешаблонна прикраса, такий кулон-підвіс неправильної форми, гранований, кольору липового меду. Виготовлений з акрилу. Ось такий ланцюжок. Ну, старенька прикраса, судячи по ланцюжку. Замок лобстер, подовжувач, маркування немає. Довжина його десь сантиметрів 50, ну, 55.
Такий незвичайний. І зверніть увагу на кріплення. Бейла немає. Двосторонній. І важкий. Цікавий. Ще браслет, клампер, кругла форма, оздоблений емалями трьох кольорів, такий глибокий синій, білий і бірюзовий. Морська тематика, я думаю. Маркування немає. Якість дуже хороша. І стан збереження чудовий. На мене великуватий, але гарний. 6 діаметр. Ще одне кольє, але вже в срібному кольорі. Ось такі ланки з чорнінням фігурні. Є замок краб, подовжувач, і на ньому шильдик, листочок схожий на папороть. Не думаю, що це маркування. Стан збереження гарний, і довжина у нього стандартна, сантиметрів 42 плюс 5. Прикраса на вушка, лаконічні, навіть стримані сережки, виконані у кольорі світлого срібла з блискучою поверхнею, мають прямокутну форму і швензу левербек. До речі, про це мені розказала моя підписниця Інна. Передаю вам привіт, Інно, і щиро дякую за інформацію.
Тепер і ви всі знаєте, що це за швенза, як вона виглядає. Вона дуже зручна, надійна і водночас витончена, бо поєднує в собі особливість і англійської, і французької швензи. Вони марковані, це нап'є. Роки виготовлення, ну, думаю, що це 70-ті десь. Розмір невеличкий, сантиметрів 2 у довжину разом зі швензою, і вони не дуже важкі, будуть комфортними для вушка. І на відміну від стриманих сережок, ось таке розкішне поєднання, завжди розкішне. Золото і перли, навіть такі мініатюрні. Звичайно, вони штучні, ці намистинки. А елементи з золотим покриттям мені схожі дуже на позолоту. Замочок по типу лобстер, ось такий, але маркування немає, на жаль. Таке кольє довге, сантиметрів 60. Ну, якщо тоненька шийка, то можна і в два оберти. Якість прекрасна і збереження теж. Таке нагадує гроно винограду. Браслетик ніжний, весняний, намистини неправильної форми, оплетені проволокою. Це акрил, імітація натуральних мінералів, аметисту, цитрину, рожевого кварцу. І навіть на кінцевичку теж є така намистинка рухлива. Замок лобстер. Ось так. І довжина, ну, не знаю, як міряти, 19, десь 18,5 до ось цього кільця, ну і можна регулювати. Плюс 5 сантиметрів.
І це чудово. Зберігся гарно, ніяких претензій до нього немає. Ще є сережки грайливі, ось такі, виготовлені у етностилі з різноманітним оздобленням, люцитові вставки, бісер, паєтки і малесенькі, тонесенькі ланцюжки у двох кольорах, у золотому і в срібному. Ось так виглядає зворотня сторона, теж дуже красива, ошатна. І є маркування Stella and Dot і кристалик. Гарний стан збереження. І довжина, ну вони такі святкові. Довжина у них майже 8 см. Оригінальні. І намисто класичне, строге, але водночас вишукане і ефектне. Намистини двох розмірів і двох форм. Вони скляні. Ось ці квадратні – це намистини лемпворк. Фурнітура золотого кольору, фігурні шапочки ажурні і замок лобстер. І тут є якесь маркування. Ну, треба досліджувати. Зараз я його не прочитаю. Можливо, фурнітура теж позолочена. Воно має хорошу довжину, сантиметрів 42-43, плюс іще можна трошки подовжити. Оці намистинки схожі на зебру.
Так, це остання прикраса. Я завжди дякую вам за підписку, за перегляди, за коментарі та вподобайки. І, звичайно, бажаю усім міцного здоров'я і гарного настрою. А також пам'ятайте, що життя не чорно-біле, <laughs> як це намисто, воно різнокольорове. Нехай щастить!